Це Євроформат. Ми хочемо представити вам найвищу ліфтову випробувальну вежу в Україні. Розкаже про неї заступник директора з виробництва Юрій Володимирович Хмара. Вітаю, Юрій. Для чого випробовувальна вежа? Які її функції?
Доброго дня! Найголовніша функція випробувальної вежі – це тестування після розробки як нових моделей ліфта або модернізації вже існуючих. За допомогою льотних експериментів ми можемо удостовіритися в тому, що всі наші розрахунки вірні і все працює добре. А зараз ми піднімемося в машинне приміщення ліфта для того, щоб більш детально ознайомитися з конструкцією.
Чому проведення таких випробувань є важливим для якості та безпеки ліфтів?
Дані випробування важливі в контексті того, що розрахунки на папері – це одне. Ми могли щось не врахувати або чогось не знати. А уже сам експеримент підтверджує правильність прийняття наших рішень.
Як саме вимірюється точність і надійність результатів випробувань?
Це вимірюється нашою станцією керування ліфтом, за допомогою якої ми можемо зчитувати всю необхідну нашу інформацію як під час монтажу, так і під час експлуатації ліфту.
Кабіна – це центральна частина ліфта, але чи справді вона найважливіша?
В ліфті всі компоненти важливі. Ліфт складається з одинадцяти складових, кабіна одна з них. Е, наразі ми бачимо лебідку, яка стоїть на підлебідочній рамі, за допомогою якої ми маємо можливість пересувати наш ліфт зверху вниз.